Сльоза за сльозою стіка по щоці, і серце стискається в скруті. Я вірю, Господь, все у Твоїй руці, у Тебе і я не забута. Минуле пройшло, нині є те, що є, а завтра лиш ти один знаєш. Звичайно, життя, коли зважиш своє, багато питань виникає. Тоді, коли шлях іде немов скрізь пітьму, і один лиш світильник – надія. Боюся питати у тебе, чому і доки, питати не смію. Якщо повертаю свій зір навкруги, здається, що долі є кращі. Та, певно, не менше Господь дорогий і таких, що незрівняно тяжчі. Не всі у великім достатку живуть, не кожному раком хворіти, не всі дітлахи у сирітстві ростуть, і не в кожній сім'ї мають діти. Не всі доживають до старості днів, не в кожного праця є нині, не всі можуть жити у домі своїм, і жінка не кожна дружина. Нема двох одинакових душ на землі, і долями люди не схожі, і навіть земне розмаїття плодів покладено в мудрості Божій. Плоди соковиті на гілках висять, є яблука, сливи, є груші. Та Бог захотів ще нам подарувати і горіх у твердій шкарлупі. Недавно, як дуже хотілось чому спитати в сердечній тривозі, увагу мою сам Господь привернув на пишний горіх при дорозі. Смачне і корисне в горіха ядро, не гірше за вишню і малину, і, здається, чому б не вдягнути було його у м'якеньку лупину? Та в дивній величності планів своїх Господь серед всього творіння вдягнув у тверду шкарлупу горіх, і нема в ньому всередині насіння.
Нас гроном своїм виноград утіша, нам радість несе полуниця. Ось так є неповторною і кожна душа, що плодом для Бога іскриться. Та щоб зав'язався той плід і дозрів, і був він придатним для неба, лиш Бог один знає, скільки потрібно дощів і сонячних днів скільки треба. Які мають бурі зустрітись йому, і спека, і град, і суховії. Боюсь задавати питання, чому і доки питати не смію. Коли у життю не хватає утіх і хочеться зрівнювати долі, пригадую в скруті сердечній горіх і кажу: на все твоя воля. Сльоза за сльозою стіка по щоці, неначе роса по черешні. Я, Господи, вірю, все у Твоїй руці, і сам Ти готуєш прийдешнє. Амінь.